Генеральна прокуратура розпочала одразу два кримінальних провадження за фактом інциденту між народними депутатами від «Свободи» і тимчасовим керівником Національної телекомпанії України Олександром Пантелеймоновим. Напередодні ввечері обранці вдерлися до кабінету очільника ен те ка у та силоміць змусили написати заяву про звільнення. Деталі конфлікту розповість Павло Прядко.
Це відео транслювали наживо на одному з інформаційних ресурсів напередодні ввечері. Депутати-свободівці Ігор Мірошниченко, Богдан Бенюк та Андрій Іллєнко вдираються до кабінету тимчасового керівника Національної телекомпанії України і силоміць змушують його піти з посади.
Заяву пиши! Бігом іди.
Народного депутата.
Іди сюди, йди, іди сюди.
Давай, давай швиденько. Давай без всяких, сідай і пиши.
Сідай в крісло. Сідай в крісло. Руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло. Бо я Що ж ти клоун?
Та пиши давай!
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, сядь, сиди тут, сиди.
Крісло сядь. Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка, і пиши.
На, бумажка. Пиши, от ручка, пиши.
Ти думаєш, ти будеш свиням так кричати?
Я тобі сказав, швидко пиши. Знімай, знімай, знімай.
Що зразу? Що пиши?
На, пиши.
Ти пиши давай.
Бігом, бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну і весь час думати, що ти недоторканий за Ти москальський непотреб.
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам. Бігом пиши. Бігом пиши, приклад Москви.
Пиши.
Врешті-решт, під тиском Олександр Пантелеймонов написав заяву. Після цього свободівці в оточенні дужих молодиків запхали очільника ен те ка у до автівки і хотіли відвести на Майдан, щоб вибачився перед народом за брехню в ефірі під час кривавих подій у центрі столиці. Свою поведінку пояснили просто. Перший національний транслював концерт з Москви, а таке неприпустиме.
Він зухвало почав говорити про те, що заяви такої писати він не буде. Шановні друзі, в умовах війни люди, які репресували українців, які брехали, які принижували журналістів, сьогодні піднімають голову і кажуть, не будемо писати таких заяв.
Тому то ясно, що ми пішли туди, але емоції били через край, і тому то так, ми згодні про те, що, можливо, була сила там і більша е, заподіяна, але ми готові відповідати перед цим.
Проте народні обранці такий метод звільнення з посади вважають правильним.
Я не бив його, я не бив його. Де я його бив? Я його взяв за руки, очевидно, занадто емоційно, і всадив у крісло.
Українці зранку зібралися під стінами Генеральної прокуратури, щоб правоохоронці дали правову оцінку такій поведінці нардепів. Виконувач обов'язків генерального прокурора Олег Махницький запевнив, кримінальні провадження вже розпочаті за фактами бешкету та умисного перешкоджання журналістській діяльності.
Всім діям буде дана об'єктивна оцінка, не, жодного якогось політичного підтексту не буде. Якщо вчинено правопорушення, воно буде, всі обставини будуть досліджені під час розслідування справи.
І буде прийнято законне рішення.
Думки ж самих мітингувальників щодо вчорашніх подій на національному телебаченні різняться.
И правильно делает «Свобода», что она борется, вот и все.
Такими методами?
Да. Что?
Такими методами?
Такими, да, прекрасные методы.
Нет, это отвратительно.
А как?
Это фашизм.
Вы, что вы говорите?
Самі ж свободівці запевнили, вони були, є та будуть, і складати свої депутатські мандати через цей інцидент наміру не мають.
Що стосується мого депутатського мандата, ще раз кажу, депутатська недоторканність для мене не перепона, хай відповідні органи розслідують а, мої дії, дії моїх побратимів.
Добровільно ви самі не...
Звичайно, тому що мене підтримують сотні тисяч виборців, які голосували за мене і за свободу.
У національній телекомпанії пообіцяли, що просто так справи не полишать і вимагатимуть покарати нардепів.
Ми будемо звертатися до секретаря Ради національної безпеки, тому що це питання національної інформаційної безпеки країни. Ми будемо звертатися до міністра внутрішніх справ, і, наскільки ми знаємо, пан Аваков підтримав вже питання про е, е, необхідну поміч в розслідуванні цієї справи. Іменно. Я можу сказати єдине, ця, ця справа, це питання, воно не буде спущено на тормозах.
Павло Прядко, Кирило Коротких.